Ти знаєш, що найбільше зближує пару? Коли один бачить стан іншого. І навіть без слів. Пауза, погляд дивитися на нього, обіймає. Просто поруч. Угу. Які ви команди йому даєте? Бачить, плюс обіймає, плюс поруч. Три команди ви йому видали, да? А він ніби просто слухає якусь цікаву думку. Понімаєте? А підсвідомість уже записує інструкції. Наступний приклад з романтикою. Да? Вони ж, не знаю, чоловіки, дівчата, мені здається, що вони основна маса колдойобісті дровосеки. Там про романтику дуже мало. Да? Тобто, замість того, щоб сказати, зроби щось романтичне, ви говорите, найсильніший афродизіак – це непередбачуваність. Коли чоловік раптом цілує шию, або обіймає ззаду на кухні, угу. Або просто дивиться так.